Типу це Р Д п'ять. От якщо вона вибухне, в радіусі тридцяти метрів все знищиться. Вони всі замасковані, і це протипіхотні міни. Звучить навіть слово проти піхоти, піхоту знищує людей.
Спочатку послухайте, тоді питання будете давати.
От як ми йдемо по дорозі, так?
Ми не бачимо.
Ми можемо, вона замаскована, вона в кущиках, вона в гілках дерев, вона в купі листя може бути, так? В високій траві зеленій, під пісочком може бути, по поверхні землі вибухає велика ракета і викидає ще сімдесят таких маленьких ракет. А ця маленька ракета дуже небезпечна, вона теж взривається. Якщо ми йдемо і бачимо встановлені такі знаки, danger, небезпека, міни, вибух. Ми не підходимо в цю зону, так?
Або просто
Про що нам говорять ці знаки? Про що нам ці знаки розказують?
що там не можна ходити.
Правильно, за ці знаки не можна заходити, бо за цими знаками собачка патрон розміновує мінні поля, так? Правильно.
Запам'ятай прості правила. Не підходь, не чіпай. Телефонуй сто один та сто два.
По одному, гаразд? Добре?
Я, я, это вот після мене я.
Оп.
Я.
На місця. Всі сіли.
Оп. Ну, не знаю, ти чого не чемний, а?
Честный.
Я чемний.
Оля, теж будеш?
Можна поміняти?
Поміняйте, так.